Це телепроект «Персона» на каналі двадцять чотири. Сьогодні з нами відомий івано-франківський громадський діяч, а також відомий пластун Тарас Зень. Доброго вечора.
Привіт, Скоп.
Тарасе, тебе можна представляти як дійсно найвідомішого івано-франківського і найактивнішого івано-франківського пластуна. Скажи, будь ласка, як ти потрапив в цю організацію, яка насправді докорінним чином змінила твоє життя?
Якщо чесно, майже завжди потерпаю від цього, що багато хто асоціює мене з пластуном. І часто батьки на вулиці зупиняють, наприклад, і питають про якісь такі рутинні дрібниці, в які я вже давно не вникаю, наприклад, коли в моєї дитини будуть сходини, заняття. А я, ну, не є керівником пласту, я був керівником пласту в Івано-Франківську, і мені постійно потрібно якось віднікуватись, виправдовуватись, що я, ну, що я не, не в курсі в деталях, таких нюансах. Потрапив я до пласту ще в дві тисячі першому році. З власних міркувань, мені було тоді п'ятнадцять, і я постійно хотів себе десь реалізовувати в якомусь патріотичному руслі. Такий цікавий момент, тоді якраз дві тисячі перший рік була акція «Україна без Кучми». Політична акція, я там, ну, був юнаком, і мені це здавалося дуже актуальним, і я хотів піти в таку зараз дуже праворадикальну організацію УНА-УНСО. Я туди прийшов, там було закрито. <laughs> І коли прийшов назад додому, почув по радіо, що Пласт робить презентацію в Просвіті себе, я вирішив піти, бо це щось... Я, я приблизно тоді думав, що це то саме. Виявилося, що це кардинально інше, це не політична організація, не права, не радикальна, що це виховна організація. І мені це сподобалось, і далі я, і далі я власне, влився до Пласту. Поїхав на перший табір, з якого, власне, влітку хотів поїхати якнайшвидше додому, але мене не пускали, бо це було досить складно, як непідготовленій людині. Але потім воно по сходинках, по сходинках я ці всі знання пластові здобував, і ну, ця велика гра, а власне пласт називають великою грою, вона мене як засмоктала в свій, свої оберти, і я активно пластую ще й досі.
От попри те, що ти активно пластуєш, але вже не в курсі багатьох пластових справ. Що тобі дав насправді пласт і чим в пласті займаєшся ти сьогодні?
Він дав можливість працювати над собою. Це дуже важливо. Пласт – самовиховна організація, тобто ми стараємось не виховувати дітей, а зробити так, щоб вони виховувалися самі. Ми створюємо їм, їм цим дітям ці умови, щоб вони, ну, розуміли, осмислено розуміли, що від них хочуть, і розвивались в правому, прав, правильному руслі. Дав мені дуже багато друзів, дуже дав таких пласт мені пікових моментів, коли ти себе можеш перевірити в різних Нестандартних ситуаціях, екстремальних ситуаціях, коли ти там мокнеш сьомий день в горах, чи долаєш якийсь там сотий кілометр, у тебе вже протерті капці, на ногах там такі мозолі. Власне, в таких моментах пізнаються друзі. Це дуже важливо. Такі моменти найкраще вишколюють характер. Тобто дав багато знайомств. Коли мені доводилось бути керівником пласту Івано-Франківську, дав, власне, цей період дав мені можливість походити по владних кабінетах, навчитися спілкуватися з чиновниками, які далеко є не відкриті, з якими складно спілкуватися, до яких не достукаєшся. І оці всі знання я здобував протягом там, скільки вже одинадцять років мого пластування. Тобто це життєві важливі знання.
дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий роки ти очолював станицю Пласт Івано-Франківську, а потім перебрався до Києва, був там е, піар-менеджером цієї організації. Чому все ж таки не залишився в Києві, а вернувся до Івано-Франківська?
Якщо Київ – це столиця України, то Франківськ – українська столиця. Після мого двадцяти там, з гаком років перебування в Франківську, проживання, Київ дуже складно сприйняти. Якщо, скажімо, я там в день в Києві вирішував за день там дві-три справи, ці справи я тут, за, пройшовши по стометрівці, за годину, за двадцять хвилин вирішив. Дві-три зустрічі я по стометрівці навіть випадково організую, не спеціально. В Києві, щоб якусь, якусь справу зробити до кінця, це йде півдня. Там, з добиранням дві години чи півтора години в один бік, дві години півтора назад, плюс там, власне, вирішення цієї справи, якась розмова, зустріч, яка там так само до години може бути, тобто воно йде півдня. Тому і, по-друге, я вважаю, що можна себе реалізовувати і в Івано-Франківську. Багато хто каже, що це там провінційне, провінційне місто. Я готовий посперечатись про це твердження. І, власне, я намагаюся довести, що так не є.
Ти за фахом художник-оформлювач. Чи став твій фах, власне, твоєю справою сьогодні?
До кінця, напевно, ні, але я його активно використовую. На робочому місці роблю дизайн, дизайн нової програми одному з телеканалів. Тобто дизайн слогану його, дизайн, дизайн назви, логотипу. І ці всі знання, власне, я здобув, навчаючись в Інституті мистецтв, в училищі художньому, в художній школі. Тому я це використовую, але, напевно, не в повній мірі, як, як би мало бути.
Творчість – то, напевно, ваша родина, тому що і ти, і твій брат так само художник, але мультиплікатор. Як воно з'явилося у вас обох? Одинакове покликання?
Напевно, вдалося знаки виховання, хоча е, батько в мене є не, ну, не, не гуманітарної сфери, має знання якісь. Він більше такі технічні має, має якісь моменти. Мама вчитель, але з дитинства якось ми виховувались, там, любили малювати, ходили на гуртки, потім в художню школу, і я, і брат. І так сталося, але потім ми, ми знали, що наша інша родина, близька для нас родина, наприклад, це Квітка Цісик, це моєї мами троюрідна сестра. Тобто ми знали, що багато хто з нашої родини мали якісь, ну, творчі такі здобутки, творчі вміння, навички. От. І, і це я вже пізніше довідався, тобто в родині в нас щось таке творче є.
З одного боку, ти людина творча, а з іншого все ж таки підприємець. Тобто те, що потребує холодного розуму, розрахунку. Як тобі вдається поєднувати ці грані?
Ой, з мене такий підприємець. <laughs> Я поганий підприємець, напевно, через те, що я замість того, щоб займатися там якимось мінімальним бізнесом, я багато часу витрачаю, власне, на пласт чи на якусь громадську діяльність. І тому я часто завалюю ці моменти. Це, напевно, є погано, але ну так є, я такий є.
Вже близько півроку Івано-Франківськ прикрашає пам'ятник пластунам, що не зламали своїх присяг. І, напевно, дуже цікаво виношувати ідею, дивитися, як вона е, втілюється, ну а потім, напевно, пожинати плоди насолоди якоїсь від того, що справу зроблено. Ти, як ідейний натхненник, власне, цього пам'ятнику, е, які маєш думки зараз з цього приводу? Наскільки приємно зараз проходити повз нього і, власне, думати про те, що це справа великою мірою і твоя?
Коли ми тільки в нас виникла ця ідея, я в пластовому товаристві ну, сказав, що давайте зробимо, от сто років скоро буде пласту, давайте зробимо до цієї дати якусь, якийсь такий пам'ятник. Ну, цю ідею зразу було під, не підтримано, було скептично на, на неї. Друзі глянули, кажуть, та ми не потягнемо, це дуже великий об'єм роботи, це дуже треба багато коштів на це, як ми це, ну, як ми це вигребемо. Давайте обійдемось якоюсь меморіальною плитою на стіні, де заснувався пласт тої гімназії. Я кажу, ні, давайте дотягнемо, зробимо все, що в наших силах, напружимось, дотиснемо цю справу. Ну, спочатку це було скептично, а потім вже, коли почався, це, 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 цей процес був запущений, ми почали ходити по підприємцях, по спонсорах, запустили широко це в соціальних мережах. Люди почали підтягуватись під цю ідею, і всі ті, хто скептично до цього ставився, почали це підтримувати, і ну, дуже приємно, що вдалося їх переконати. І от і ми маємо цей пам'ятник. Такий позитивний момент. Я от вже недавно десь читав на різних форумах, що багато хто з якихось нейтральних людей каже, що це один з кращих пам'ятників Франківська.
І до того ж, напевне, той, який з'явився в найкоротші терміни, правда ж?
Ну так, напевно, в найкоротші терміни. І ну, ще такий момент Володимир Довбенюк сказав, ти знаєш, я не всі пам'ятники підписую.
Часто мені там доводиться робити дуже швидко якісь пам'ятники, там чи не такі, які хочу, а от я цей пам'ятник підпишу своїми ініціалами, бо мені, я, я в нього вклав душу. Тому е, оце, ну, оце, власне, фраза його мені найбільше запам'яталась, і я її вважаю щирою.
Чому, попри те, що Пласт є всеукраїнською організацією молодіжною, він не є масовою організацією все ж таки?
Я думаю, що ще Пласт не настільки розвинутий через те, що ідеї пласту не до кінця всім зрозумілі. Але ми робимо все, щоб Пласт поширювався. Наприклад, я наведу, наведу один такий приклад. Вихованець франківського пласту Микола Яриновський, який тут ще два роки назад ходив по Франківську. Так склалося, що він після навчання нафти і газу потрапив на роботу в Крим. В Криму Пласт був, ну, занепав, він там ще діяв активно досить широко до, в кінці дев'яностих, а потім він занепав. Бо, як правило, там організація тримається на п'ять-шість таких активістів, які тягнуть всю роботу, і навколо них, них всіх гуртується. Якщо вони відходять, мають роботу, дітей, то воно трошки сипеться. І цей Микола приїхав в Крим, мав після роботи купу вільного часу і вирішив, а чого ж йому не, не, не зробити там Пласт. Він пішов, керувався логікою, пішов в українську, одну єдину в Криму українську гімназію, зробив там презентацію пласту, і на наступний день у нього було купа дітей, і він зараз в Криму, зокрема в Сімферополі, де він діє, там щось в нього вже вісімдесят дітей. Тобто, і він там активно його розвиває, вже там про Пласт і по телевізору, по телебаченню говорять, що раніше не було. Тобто вже навіть журналісти українською звертаються до Миколи. Тобто це такий певний прорив, це без будь-якої агресії, просто позитивним прикладом хлопець показав, що можна розвивати незалежно від умов. Там не бідкався, от, це там складні умови, це східна там Україна, чи північна, чи південна. От, насправді ідеї пласту будуть зрозумілі всі, зрозумілі всім, і всі будуть її підтримувати. Лише це треба правильно донести і правильних людей, таких якихось патріотично налаштованих, відданих, ідейних, знайти в тих регіонах, де Пласт слабше діє, ніж, скажімо, в Західній Україні.
Чи є серед пластунів відомі українці, які, власне, просувають Пласт у маси, якщо можна так сказати?
Та, власне, Пласт виховує лідерів, виховує провідників, як і в сучасному стані, як і в колишньому. Наприклад, пластунами був відомі діячі ОУН Білас і Данилишин, був пластуном Степан Бандера, пластуном був Роман Шухевич. І вони всі в своїх біографіях, якщо, наприклад, прочитати навіть на Вікіпедії є біографія Степана Бандери, він Бандера згадує біографії. От, власне, я став провідником, бо такі перші, перші кроки мене навчив всьому Пласт. А сучасних пластунів це є Любомир Гузар, колишній глава Української греко-католицької церкви, Борис Гудзяк, ректор Католицького університету. Богдан Гаврилишин, відомий економіст, радник перших трьох президентів України. Сашко Положинський, почесний пластун, лідер гурту «Тартак». Гайді Стефанишин Пайпер, є така українського походження американка, яка космонавтка. Тобто вона перша жінка-космонавт українського походження. Цікавий момент, Марія Бек, пластунка з Коломиї, яка опинилась в Америці, вона стала першою жінкою-мером Детройта. Тобто це маловідомий факт серед наших краян. Але отакий цікавий факт, що мером Детройта була коломиянка. Це мало хто знає, але власне вони всі пластуни.
Чи був ти лідером до того, як прийшов у Пласт, чи ти ним став завдяки Пласту?
Ну, не думаю, що там п'ятнадцять років я був лідером. Принаймні там в школі чи там в художній школі, де я навчався, я думаю, цього не було, але з досвідом, власне, пластування ці навички здобуваються і е- я думаю, що в якійсь мірі я, ну, був, є там провідником чи лідером там, для якихось молодших, можливо, пластунів. Ну, я бага-, намагаюсь багато чого організовувати, і це так само, напевно, свідчить про якісь лідерські якості. Але, в принципі, там, чи я лідер, чи маю провідницький хист, ну, не мені судити, а, напевно, тим, хто навколо мене знаходиться.
А знову ж таки, і Пласт, і громадська діяльність твоя, вона ж, напевно, десь стикається з якоюсь політичною діяльністю. Чи не було спокуси дійсно податися у політику?
До речі, ні, я не, не належу і принципово, і не хочу належати до жодної з політичних партій, це моя позиція. Я вважаю, що можна багато чого робити, не будучи в якійсь політичній силі, чи там блоці, чи партії. Я свого часу був в громадських рухах, таких як «Пора», «Чиста Україна». Вони, власне, були перед революцією, ну, період перед революцією дві тисячі четвертого року. І е, вони були в якійсь мірі політичні, але більше громадські все-таки. От тоді я їх ну, до них належав. Це була така досить романтичний, романтичний період. Нам тоді було по вісімнадцять років. Ми другий курс, другий курс свого інституту, тобто ми ще студенти, такий студентський е, максималізм у нас. І, е, власне, тоді я спробував трішечки такою, так би мовити, мінімальною політикою позайматися. Я б зрозумів, що це не моє, це мені не цікаво, мені краще реалізовувати якісь творчі моменти, якісь організаційні, влаштовувати якісь вишколи там, чи табори для дітей. Це мені набагато цікавіше, і мені здається, що це щиріше. Е, на мою думку, політика трохи псує людей, а декого навіть дуже. Тому е, я стараюсь якомога, ну, уникати ці моменти. Лишень е, вважаю, що все-таки політично треба бути активним.
Е, І, наприклад, якщо є якісь принципові питання, там питання, питання української мови, які нещодавно там е, задівались, там, чи питання української повстанської армії, будь-яких цінностей, які притаманні нам, франківцям або українцям, то їх треба відстоювати, незалежно від того, чи це виглядає політика, не політика. Тобто, якщо, умовно, вводять регіональну мову другу російську, мене, наприклад, як громадянина це не влаштовує. Мені байдуже, чи там скажуть, що я політик, чи ні, я буду відстоювати свою думку.
Зараз в різдвяні дні відбуватиметься акція «Різдвяна свічечка». Розкажи про неї детальніше.
У нас є ряд заходів, які ми в пласті реалізовуємо. Це, зокрема, Вифлеємський вогонь миру, Різдвяна свічечка і так далі. Ці акції, ну, плекають сімейні цінності, якісь такі соціальні цінності. Наприклад, Вифлеємський вогонь миру ми поширюємо серед різних верств населення, заносимо в інтернати, заносимо в, до тих людей, які Різдво не святку... які Різдво святкують на роботі або не мають можливості взагалі святкувати, святкувати Різдво. Наприклад, у нас є вже задум цього року занести вогонь провідникам потягів. Вони, власне, в дорозі зустрічають Різдво, і в них сімейного затишку такого різдвяного немає. А от вогонь він має передати це. Того року ми роздавали таксистам, які переважно на свята працюють. І е, такий цікавий, ми вогонь навіть заносили, власне, вогонь заносили в пожежну, е, пожежну частину, ті, хто борються з вогнем. Але вони так само на службі зустрічають е, Різдво, і, ну, і такі, ми, ми про них так само стараємось не забувати. От, тому ця акція носить як і сімейний е, характер, бо, власне, коли сім'я сідає за різдвяний стіл, вона запалює, вона ставить на стіл цей вогонь як символ народження Ісуса Христа, так само і вони соціальний. Ми розносимо вогонь тим людям, які його потребують.
Що ж, Тарасе, дякую тобі за сьогоднішню розмову. А нашим глядачам нагадую, ви дивилися телепроект «Персона» на каналі двадцять чотири. З нами був сьогодні Тарас Зень.